Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось Мелітополь. Що заважає звільнити Мелітополь від рашистів? Скажіть, покажіть, які перешкоди. Шлях відкритий, до речі. Щось від нас скривають. То, що ми не бачимо, буде наступ, наш наступ. І в нас є зброя для того, щоб вибити ворога з цієї території. Доля змінюється на краще. Боротьба ще буде тривати протягом півроку. В подвішеному состоянии по карті Луна. Опасаються страх. Чого? 10 пентаклей. Є ризики і страхи, тому тягнуть з цим направленням, але все одно виходить карта перемоги через півроку, тут карта миру, карта звільненої території, і що на цій території не буде загрози більше. Зараз ситуація погана. Є то, що не показують, то, що скрито по Верховній Жриці, карта смерть в центрі розклада, то, що жертви на цьому направленні, ну, багато жертв, багато смертей зараз відбувається. Через півроку тут вже мирна територія виходить в мене, і звільнена територія, повністю шлях відкритий. Загроза, то, що скрита, це пов'язано з ядерною зброєю або з ядерною енергетикою. Це закриває нам шляхи на швидке звільнення. Ця територія повинна була бути вже звільнена давно, але є те, що погрожують витік радіації. Ось на картині, на цій карті. Картина дуже така яскрава, що витік радіації може бути, і це зупиняє. По планам через півроку там вже повинна бути звільнена територія. Так, прибираємо негатив, все, що заважає. Заперечую, заперечую. Тут все добре. Це все добре. Заперечую, заперечую, заперечую. Ну, страхи і опасіння, то, що опасно. Заперечую. Наша боротьба і перемога. Так, це все у нас добре.
Так. Прибираю всі перешкоди, все, що заважає припиненню військових дій на території Запорізької області, і щоб було звільнено Мелітополь від ворога повністю і остаточно. Все зле лихе повертаю на голови ворогу. Все, що з нами роблять, хай з ними станеться. По Верховному суду буде так і так єсть. Так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, приберіть всі перешкоди, які заважають звільненню Мелітополя від ворогів. По Верховному суду буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.